Привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом морквяного торту. Це дуже смачно. Давай готувати! Для початку випікаємо морквяний бісквіт. У мене тут 400 грам цукру, сюди я наливаю 245 грам олії. Збиваємо до однорідної маси. Ось така маса у мене вийшла. І тепер беремо 4 яйця і по одному вводимо. Одне взбили, потім ще одне взбили. Тепер до нашої маси додаємо 300 грам вже почищеної натертої моркви. 270-300 можна. І перемішуємо. Перемішала. Тепер в окремій ємності змішую борошно. Борошно зараз скажу. 340 грам борошна, 1 чайна ложка без гірки соди і пів чайної ложки кориці. Корицю можна класти за смаком, можете більше класти, можете взагалі не класти. Перемішуємо. І вводимо в тісто. Збила тісто, переливаю в форму. В формі дно тільки змащую олією або вершковим маслом. Чим є, тим змащуйте. Тільки дно, стінки змащувати не треба. Переливаю в нашу форму. У мене духовка вже розігріта до 180 градусів. Дивіться, якщо у вас з духовкою така ж проблема, як у мене, що не чітко виставляється температура, можна в процесі випікання побачити, достатня температура чи ні. Якщо у вас края бісквіту піднялись дуже, а середина провалена, значить, температура мала і треба додати. Якщо навпаки шапочкою виріс бісквіт, отак швидко почав підійматись, тоді треба температуру трішки збавити. Спікся мій бісквіт, він у мене ще тепленький, я його хочу розрізати на 3 коржі і буду займатися кремом. Дивіться, якого кольору він повинен бути. Дуже-дуже-дуже підрумянений, такий гарний. Випікався він у мене 50 хвилин при температурі 180 градусів. Займаємося кремом. Я беру творог 350 грам і додаю трошки цукрової пудри, буквально 2 столові ложки. Творог трошки підсолюю. Збиваю блендером до однорідної маси. Тепер беремо 500 грам кондитерського крему або вершків. Якщо ви будете використовувати вершки, то треба буде додавати цукрову пудру. Якщо такий крем, то він вже солодкий. Додаємо 2 пачки загусника сюди і збиваємо міксером до стійкої піни.
Збили. Тепер додаємо нашу творожну масу сюди. І знов перебиваємо. Починаємо збирати торт. Кожен корж я буду пропитувати молоком кип'яченим із цукровою пудрою. Тепер намазуємо крем і так до кінця. Торт я вже зібрала, обмазала кремом. Тепер мені треба з крему зробити тут бортик, тому я буду висаджувати сюди типу квіточки чи зірочки. А кондитерський мішок мій сказав мені до побачення, тому ми сьогодні з пакетом. Тепер мені знадобиться білий шоколад. Мені його треба розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Шоколад розтопила і поливаю ним торт. Шоколад залила та розрівняла. Відправляємо торт в холодильник годин на 12 і можна їсти. Смачного!